Послухай історію про дівчинку Даринку, яка не хотіла їсти. Я не буду їсти м'яса, бо воно шкідливе. І не хочу молока, воно якесь сиве. Макаронів я не буду, можу потовстіти. І борщу не пропонуйте, не потрібно лити. Краще дайте ви мені солодку цукерку, буду нею смакувати, от ситий сніданок. З'їм цукерок я багато у цей гарний ранок. Даринка, мабуть, не знає, що буває шкідлива їжа та корисна. Давай будемо розбиратись разом. Наш день починається зі сніданку. Назви, які продукти корисно їсти зранку. Яйця, фрукти, молочні продукти, цільнозерновий хліб. Назви, що корисно вживати на обід. М'ясо, рибу, горох, квасолю, цільнозерновий хліб, овочі. На вечерю порція повинна бути легша та менша, ніж сніданок та обід. Назви найкращі продукти для вечері. Молоко, сир, фрукти, овочі, яйця, риба. Скажи, які корисні страви готує твоя мама? А коли дозволяються цукерки та тістечка? Запам'ятай, солодощі треба їсти тільки після прийому їжі і обов'язково після цього полоскати рот або чистити зуби. Давай навчимо Даринку. Скажи: Даринко, їж більше овочів та фруктів. Даринко, не можна їсти багато цукерок. Даринко, пам'ятай, чипси, сухарики – це шкідлива їжа. Даринко, ніколи не відмовляйся від сніданку, обіду та вечері. Даринка дякує тобі і бажає смачного.